Шановні друзі та колеги з Асоціації платників податків України, сьогодні у вас хороший день, ювілей 25 років з дня заснування, створення Асоціації платників податків. Григор Савлович, всі друзі та партнери, щирі вітання вам, вашій команді. В цей непростий час ключове завдання, яке ми всі перед собою ставимо, це все для перемоги. Допомога Збройним силам. Для того, щоб Збройні сили мали озброєння, ми концентруємо свої зусилля разом на тому, щоб працював виробник озброєння, працювали підприємства, які забезпечують харчування, які забезпечують одежу. І, звичайно, політика в секторі фінансів, податків, економіки, промисловості, там, де ми маємо концентрувати зусилля разом з вами, як Федерація роботодавців України, як АППУ. І ми це робимо, ми це будемо робити, тому я бажаю вашій славній організації довгих років процвітання за мирного неба в Україні, яка обов'язково переможе. І саме для того ми маємо об'єднувати зусилля для між бізнес-об'єднання для цієї перемоги. Святом, друзі!